Oh my God. Shit, damn. Фух. Ну що, друзі, всім привіт, з вами, як завжди, Ivan Russu. Ви мене знаходитесь на кухні, а кухня зазвичай у мене з чим асоціюється? З тим, що я роблю їсти. Так. Так, поки готується їжа. Поки готується їжа, отак сюди. Ми з вами поговоримо про те, в принципі, що відбувається в житті у мене. Ну, типу, я тільки зараз зрозумів, що це не глютамін, блядь, а овса. Да, блядь. Охуєнний з мене, блядь, спортивний блогер, нах. Спасибо, блядь. Але саме головне, що наркотики. Сюда, нахуй. Сюда. О, есть, о, видно, о. Пробуємо залпом. Не. Так, що взагалі відбувається? Відбувається то, що в мене є травма деяка сталася. А відповідно травми, що треба робити? Лікувати. І відновлювати. Для того, щоб відновлювати травми, треба відпочивати. Якщо це м'язи, то тоді можна відпочивати чуть-чуть менше, ніж, наприклад, як я зараз, коли в мене травмовані саме сухожильні м'язи. Сухожилля лікувати саме найтяжкіше. Кожен з вас може запитатися питанням, ну, типу, чому? Це ж сухожилля і так далі. Я вам скажу чому. Тому що сухожилля, вони по своїй основі вони не заживають. Типу, в них нема таких властивостей, як у м'язів. Відновлення, регенерація, будування навколо м'язових міофібрил, додаткові м'язи, укріплення. Це працює трохи інакше. Коли ви тренуєте м'язи, відповідно в тому місці, де у вас болять зв'язки, наприклад, це локоть. Для того, щоб ну, типу, тренувати м'язи, де локоть, це розгинання жими Кросоверах всякі. Все, що, відповідно, впливає на нашу триголовий м'яз, трицепс. Ось. Для того, щоб, типу, навіщо це взагалі? Для того, щоб туди разом з регенераційними функціями, тобто всіми поживними речовинами, які наш організм відправляє, щоб відновити наші м'язи, вони будуть проходити так або інакше біля самого локтьового сустава в взаємодії з локтьовим суставом, це я вам так коротко розповідаю, буде поступати в локоть всі поживні речовини для регенерації ваших м'язів. Тому локоть буде відновлюватись набагато швидше. Тому якщо у вас болять ноги, ну, коліна, або будь-які з зв'язок суставу, сустави не відновлюються дуже важко, але саме закачка, вона допомагає достатися в цю м'язу разом з кров'ю всі поживні речовини. Відповідно, після цього вона буде відновлюватись набагато швидше, набагато інтенсивніше. І це й дасть змогу відновитися. І це все в теорії. На практиці ж залежно від того, як ти працюєш, які в тебе навички, як ти відчуваєш свої цільові м'язи і так далі, і так далі. Від цього всього залежить, чи відновиться ти набагато швидше, чи ні. Ну і плюс, як завжди, це бекграунд, який в тебе є, тобто твої тренування, наскільки ти натренована людина, наскільки ти освічена людина, наскільки ти розумієш своє тіло і наскільки ти його відчуваєш. Тобто я можу доторкнутися до одної з проблем і приблизно розуміти, що в мене болить, чи це м'яз, чи це зв'язка надірвата, чи вона просто під впливом багатої кількості повторень на неї, вона просто в запаленому стані, десь вітер, десь іще щось. Ну, в цьому плані. І тоді я розумію, що мені робити. В даному етапі в мене є коліно, і де є згин, тут ідуть зв'язки. І є кріплення між м'язами. Ось. От є м'яз іде, ось йде м'яз, а там є кріплення, який м'яз кріпиться до сухожилля. Всередині є сухожилля. От він саме і болить, він запалений. Він запалений, тому що, по-перше, неправильно розминався. По-друге, фізична робота, де вимагає великої кількості згинань тіла вниз, тим часом навантажуючи зв'язки підколінного сухожилля.
Тому за цим треба всім слідкувати, ходити на кардіо, ходити на дорожці, кататися на велику, розминати і закачувати протектори, м'язові протектори. Тобто робити оці розгинання, ось, і згинання. Тобто на квадріцепс, на біцепс бідра. Ну і відповідно і такі розминання, і зжимання, тобто всі види тренажерних розгинань треба робити, даби закачувати ці маленькі м'язові групи. Чи робив я це? Ні, признаю чесно. Я вже неділю не був в залі, сьогодні вже неділя. Я вам обіцяв, що буде новий випуск через неділю, але сьогодні я вам викладу це. І через неділю я вже викладу ще одне відео для вас. Тільки треба щось придумати. Поки що я тільки займався тим, що я відновлювався. Стало мені трохи краще? Стало. І ще один плюс, я зрозумів по собі, що по питанню, є питання от в суспільстві, чи допомагають БАДи, тобто чи допомагають тренувальному процесі і відновленню взагалі тіла наші мінеральні ці комплекси, тобто вітаміни. І я вам скажу так. Цілий місяць я майже не приймав їх. Дуже рідко. І ось зараз я знову почав. Цілий тиждень я приймав, тобто із 6 днів я прийняв 7. Ой, тобто із 7 днів я приймав 6 днів, один раз зробив перерву. І сказати чесно, я відчуваю. От дійсно. І тому саме головне, це те, що ви п'єте вітаміни, відновлюєтесь, тренуєтесь з розумом, розігріваєтесь і постійність. Постійність, постійність і нікуди не спішити. Помаленьку, відчувати, поспати більше. Якщо ви відчуваєте, що у вас є якісь невідновлені ресурси, поспи. Неважливо скільки, поспи, поїж, зроби якусь коректировку в дієті. Тобто постійно ти маєш слідкувати за процесами, які відбуваються в тебе в тілі і своїм самопочуттям. Після цього, я думаю, буде прогрес. Насправді мені зараз 26, і я відчуваю себе дуже в хорошій формі. Тобто я не кажу про стан м'язів і їх збільшення, але іменно форма я відчуваю, як в мене є дієта. Відчуваю плоский живот, відчуваю наповнення і відчуваю, що тренуватися треба з розумом, тому що це не тільки твої м'язи, а це і твоє здоров'я, яке в подальшому тільки буде гірше ситуація. Всім відомо, після 30 років спадає рівень тестостерону. І всі м'язи, які до 30 років ви набули, в рік будете втрачати до 2% м'язової маси структури вашого тіла. Не жиру, а тільки м'язів.
Тому максимальне завдання до 30 років і далі наростити м'язовий корсет, щоб він тримав ваші зв'язки, ваші сустави, і взагалі ви були отакі крепкі, щоб вам було легше ходити, працювати і щоб в житті вам було комфортно. Тому це головне завдання, наприклад, для мене. І я буду його притримуватись. І взагалі я думав, що я буду перший з тих, хто буде вести YouTube просто руками, навіть з 300 підписниках. Тому саме головне, чим я зараз буду займатися? Своїм здоров'ям. Тобто треба буде заліковувати. Тобто зараз план на 12 неділь підготовки зробити рекорд, уже він би в просадки. Зараз саме головне буде це місяць реабілітації, закачки і працювання не більше 70% від максимума. І повторів буде не менше 12. Ось. І 3 рази в неділю мінімум. І 3 рази в неділю мінімум в мене кардіо буде. Хочу вбити грушу, тобто грушечку. Це буде і кардіо, і взагалі хороша, хороша інтенсивність наверх тіла. Ось, тому займаємося здоров'ям. Буду вам показувати, що я буду використовувати для м'язи стабілізаторів. Я давно їх не тренував. А ще за цей цілий місяць буду кожну суботу або неділю, тобто один раз на тиждень робити ОФП, ну, общу загальну розминку, розтяжечку всіх спини, ну, тобто поясничного відділу, щоб розкритися нарешті грудною кліткою, щоб збільшити свій жим в процесі. Руки, ноги особливо, тому що я дуже скований, особливо в нижній частині. Тобто мої ноги, вони доволі сковані. Це не дозволяє мені присідати комфортно. Тому що зараз я стикнувся з тим, що останні півроку я відчуваю дискомфорт в присіді. Мені треба налаштувати саме це. На цьому буде саме головний такий натиск. І після цього почну знову працювати по плану, по циклу. Тому працюємо, друзі. Побачимось в наступному відео.